Доброго дня, доброго вечора вам е, з Канади. Е, зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, і мене питали, що ж я все ж таки готую собі е, в Канаді тут. <laughs> Можливо, якісь такі незвичні страви. Ні, ось гляньте, зовсім звичні страви. Я дуже люблю запечену картоплю в духовці. Ось я включила духовку е, десь на сто вісімдесят двісті градусів. Включила духовку. Так, двісті градусів. Ось у мене двісті градусів духовка включена. Включила я духовочку і картопельку я помила. Картопельку помила, розрізала, бекончик туди вставила в кожну. От по такому шматочку добрячому вставила туди, по її намазала олійкою. У мене спреєва така, спреєва. І трошечки присолила кожну. Формочку теж я спреєм збризнула. І тепер я поставлю її в духовочку, і вона в мене буде готуватись. І ось мені буде така страва на вечір. От, їсти що. У мене є суп, я вчора варила суп, у мене є суп. Є ось така страва. Так що сьогодні у мене картопля запечена в духовці. І хочу сказати, що ця страва мені смакує з дитинства. Я пам'ятаю, що якщо мої батьки жили не дуже багато, але в нас була бабуся в селі, і картопля вже була. І салко було. З села там бабушка заріже свинку якусь, поїдуть, заріжуть ту свинку, і м'яско є, і салко є. І в нас завжди сало було, як в українській родині, завжди сало було з м'ясом, з прорізю. Папа мій дуже полюбляв його і солити, і запікати, і з чесничком, і коптити. В батька була невеличка коптільна така. Дома, вдома така невеличка у дворі, робив сам це все. Тому, ну, ось такі смаки з дитинства сьогодні я буду смакувати. Ось така страва. А ви готуєте таку страву? Картопельку в духовочці? Ну, а ну напишіть, які ще страви ви готуєте з картопелькою. Дуже-дуже цікаво. Я прийшла з роботи, маю одну годину, е, даже менше, поки ж я дійшла.
Десь хвилин сорок у мене для того ж, бо о п'ятій у мене починається англійська. Я маю ці сорок хвилин, щоб зробити, поставити в духовочку і, можливо, встигнути поїсти. Можливо, якщо не встигну поїсти, то вже після англійської поїм. Але бо візьму і завтра парочку таких картопельок завтра візьму на роботу. І ось буде в мене що їсти на завтра. Так що нічого такого, ем, знаєте, незвичайного я не готую. Борщ, суп, е, е, і олів'є роблю, і рибку жарю. Все таке звичайне. Бачите, вже духовочка моя включилася. Зараз буду ставити в духовочку. Так що з вами була Світлана. Напишіть, готуєте ви таку страву? І пам'ятає, ну, той, хто доволі, так, хоча, можливо, вже і в ці часи е, готують таку страву, запікають. Але дуже смачно. Рекомендую. Не забудьте поставити лайк. З вами була Світлана. Ще один рецепт від Світлани. Як смачно поїсти ввечері. Bye-bye!